Сирени. Чорна комедія про культ роботи, сюжет якої розгортається довкола двох сестер Девон і Симони, одна з яких намагається витягнути іншу з-під негативного впливу її нової начальниці. Протягом вікенду в розкішному пляжному маєтку Девон помічає, що у її сестри нездорова залежність від її нової роботодавиці, світської левиці Мікаели, котра створила навколо себе справжній жіночий культ. Вона ніби затягує Симону у своє розкішне життя, яке схоже на наркотик, тож Девон вважає, що пора втрутитися і допомогти сестрі, але вона навіть не уявляє, наскільки сильною і небезпечною суперницею виявиться Мікаела. І в ході вікенду сестри стикаються з несподіваними відкриттями про цю даму та її маніпулятивну натуру, а це протистояння переростає в психологічну гру з високими ставками, де за розкішними фасадами приховуються жахливі таємниці. Цей серіал поєднує елементи детективу, соціальної сатири і навіть містики та занурює глядача у світ класової нерівності і багатства, де влада і жіночі амбіції можуть виявитися небезпечною пасткою.